У соціальних мережах житомиряни почали скаржитись на те, що в будинках світло вимикають, проте вуличні ліхтарі працюють. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» п'ятого вересня журналістам «Житомир.інфо» розповів, чому складається така ситуація.
В місті Житомирі встановлено сто сорок шаф, за допомогою яких здійснюється дистанційне вмикання, вимикання зовнішнього освітлення в місті Житомирі. Якщо у нас здійснюється відключення електроенергії по графікам, обленерго здійснює відключення, то автоматично, якщо шафа, де знаходиться підстанція, яка буде відключена, автоматично відключається і шафа. Тобто нема такого, що у людини немає світла, а наше світло горить. Якщо шафа і підстанція знаходяться в одному місці. Є випадки дійсно, де, наприклад, відключається мікрорайон світло, а зовнішнє освітлення світиться. Це із-за того, що наша шафа знаходиться в іншому районі, де світло ще по графіку не відключалося.
За словами директора підприємства, однією з основних причин роботи вуличного освітлення є безпека містян.
Зовнішнє освітлення повинні ми по-любому вмикати в місті через те, що це від цього залежить безпека як і водіїв, так і пішоходів. Оскільки в перші дні війни, може місяці, було дуже багато скарг і надходжень звернень від патрульної поліції, що аварійна ситуація на дорогах погіршилася. Дуже багато Д Т П і з пішоходами, і з транспортним засобом, через те, що видимість зразу падає. Відсутність світла дає кримінальним елементам бажання десь щось поцупити, когось побити, пограбувати.
Директор комунального підприємства «Міськсвітло» зазначив, за яким графіком та принципами працює вуличне освітлення.
Всі шафи під'єднані до системи СКОЄ і здійснюється автоматичне вмикання, вимикання. Вмикання зараз здійснюється в двадцять дві години тридцять хвилин і в п'ять тридцять дев'ять виключається. Коли здійснюється, вмикається світло в перший час, воно здійснюється на сто відсотків освітлення. З двадцять третьої години перемикається нічний режим, це тобто один світильник світить, два не світить. І рівень споживання зразу падає ще й втричі. У нас ще світильники, де є потужність п'ятдесят-шістдесят кіловат, потужність, там зразу вона падає через те, що ці світильники запрограмовані, там є дімінг. І до шістдесяти відсотків на світильнику в цю темну пору доби з одинадцяти падає споживання.
Розповіли про те, скільки витрачають електроенергії в вечірній та нічний час для освітлення міста.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році була здійснена заміна, були лампи розжарювання натрієві, ми поміняли їх на світодіодні. З моменту заміни, це був травень місяць, коли ми вже повністю замінили, рівень споживання електроенергії зменшився вдвічі. Було три і чотири мільйона, до фактично зараз один і сім, один і вісім мільйона. І на даний момент у нас йде за вісім місяців один і один мільйон кіловат. Споживання електроенергії на одній шафі складає двадцять два кіловати десь в середньому.
Це на всю територію, там може бути на одній шафі там двісті світильників, триста, п'ятсот, чотириста, це все залежить, який мікрорайон.